Як перевірити, чи надана субсидія онлайн?
Для цього необхідно виконати наступні дії. Увійдіть на портал електронних послуг ПФУ. Оберіть варіант входу до системи за КЕП. У полі «Бажаєте увійти як?» оберіть «Фізична особа». Виберіть АЦСК, де було видано ключ. Завантажте файл ключа та уведіть пароль до нього. Натисніть «Увійти». В особистому кабінеті можна перевірити інформацію за призначеними субсидіями та пільгами. У розділі «Моя субсидія» можна переглянути місяць та рік останнього нарахування, нараховану суму, рішення щодо призначення субсидії, пільги. Бережіть себе та користуйтеся електронними послугами Пенсійного фонду, не виходячи з дому. Щодня, щогодини пам'ятаймо про подвиг наших захисників, героїв українського народу. Наближаємо перемогу разом!